Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна. Усім привіт! Мене звати Андрій Грач і я радий вас вітати у регулярній рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми прийшли у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з лікарем-офтальмологом Дерев'ягіним Дмитром Олександровичем про зір. Добрий день, Дмитро Олександрович. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про себе.
Е, як вже мене представили, звати мене Дмитро. Е, в офтальмології я вже п'ятнадцять років. Е, займаюся, ну, зрештою, багатьма напрямками, але зараз переважно це є е, терапія і хірургія переднього відрізку ока, діагностика і лікування захворювання заднього відрізку ока, в тому числі і лазерний метод лікування, і інтравітреальна медикаментозна терапія.
Я там читав у дописі, що ви здобували досвід як в Німеччині, так і в Швейцарії. Можливо, про це розкажіть.
От, власне, що хотів це сказати, що ці напрямки, якими я займаюсь, тобто я е, не тільки вітчизняний, а й закордонний досвід маю, стажування в різних країнах, і, відповідно, тут можу сказати, що наша офтальмологія в Україні може в деяких напрямках досить не поступатися в Європі. Та, в нас є проблеми з матеріально-технічним забезпеченням, але тим не менш, тобто достатньо і лікарів, які е, працюють на досить сучасному рівні, тому не можна так от дуже однобоко судити, що там, там дуже добре, а в нас е, зле. У нас насправді дуже непогана офтальмологія.
Розкажіть, будь ласка, з якими проблемами з зором люди найчастіше до вас звертаються?
Ну, дивіться, тут є, напевно, що е, треба градацію робити. Чи це є дитяча офтальмологія? Дитяча офтальмологія – це переважно запальні захворювання, травми і аномалії рефракції, зокрема, там косина. Е, я не є дитячим офтальмологом, тобто я е, з тим рідко працюю. Е, якщо ми будемо розглядати працездатне населення, в принципі, десь е, основні, е, основні причини, з якими приходять пацієнти, це також аномалії рефракції, це запальні захворювання, травми, е, стани там, захворювання сітківки є. Е, І старша вікова група, отут вже починається трошки більше, бо там і катаракти, і глаукоми, і більш серйозні захворювання сітківки.
І тому акцент на старшу вікову групу, він завжди повинен бути десь трошки більший. Може, не зовсім правильно сказати акцент, тобто всі е, пацієнти, як пацієнти, у кожного це проблема з оком, це проблема з оком, але е, зазвичай практика показує, що ці люди е, трошки запізно приходять на прийом, тобто думають, що само пройде, займаються самолікуванням, і оцей час може бути для них часом дуже критичним.
Тобто, але заміна кришталика, в принципі, вирішує цю проблему.
Отут е, є дуже такий, якби, у е, пацієнтів думка, що заміна кришталика якраз вирішує питання. На жаль, ні. Тобто, якщо ми говоримо про катаракту, тобто це є помутніння кришталика, це є віковий стан. Тобто в когось це почнеться раніше, в когось пізніше, але так чи інакше у всіх нас кришталик, грубо кажучи, зношується, старіє, і е, на якомусь етапі його треба міняти. Так, раніше при попередніх технологіях е, заміна кришталика м- зазвичай проводилась досить пізно, коли е, око майже було незряче. Сучасні технології, е, навпаки, якби стимулюють, щоб трошки швидше це все робити, тобто не е, до того моменту, поки людина пройде по стіночці в клініку. А на етапі, коли око бачить, але вже видно, що е, воно не дає достатнього зору. Бо таким чином і операція проходить швидше, і післяопераційний період гладше, і е, менший ризик ускладнень. Але не тільки все вирішується питанням катаракти. Тобто у випадку, якщо пацієнт має глаукому, да, він може тривалий час думати, що в нього є катаракта, бо ну, знижений знижений зір, він знає, що це що є таке захворювання катаракта, і думає. Він приходить в клініку і думає, що ми зараз поміняємо кришталик, і він піде додому зрячий. А глаукома – це незворотня втрата зору. І тут важливо, щоб пацієнти оцим не, не жили в омані, що нібито хірургія кришталика вирішує всі проблеми. І тому важливо для глаукоми дійсно раннє виявлення. Тому тут і ми говоримо про те, що звертання в клініку повинно бути не тоді, коли вже око не зряче, а коли ви тільки пацієнт запідозрив, що щось відбувається, іде не так. А ще більше, що тобто, глаукома на початкових етапах вона взагалі безсимптомна для пацієнтів, тому профілактичні огляди в офтальмолога раз в кілька років для пацієнтів всіх вікових груп це є, ну, дуже важлива річ, тому що можна і навіть і не припускати, що е, В оці вже є захворювання, просто на ранніх етапах глаукома безсимптомна. Дуже часто думають, що болить око, значить глаукома. Якщо око не болить, значить нема глаукоми. Так от, власне, що болить око з глаукомою дуже в невеликому відсотку випадків. Переважно безболісна, безсимптомна поступова втрата зору. Тому е- це інше захворювання, яке досить поширено в старшій віковій групі, і дуже важливо його виявляти і не думати, що заміна кришталика його вилікує. Тут же, на жаль, лікування нема, хіба що порятунок того, що лишилось. Ще й це не тільки всі захворювання, які, тобто ще є вікова макулодегенерація, відшарування сітківки. Тобто це також здебільшого проблеми людей старшого віку, і які також потребують специфічного підходу, і м, в залежності від того, що на якому етапі що є, то там різні є варіанти лікування. Цукровий діабет досить поширена хвороба в суспільстві, і згідно статистики кількість пацієнтів з цукровим діабетом збільшується. І е, також може бути непомітно для пацієнта ускладнення цукрового діабету, які на сітківці е, розвиваються, і в якийсь момент вони стають е, причиною також незворотнього падіння зору. Тому пацієнт з цукровим діабетом також може, е, повинен моніторитися щороку мінімум. Е, і у випадку, якщо е, зміни на е, сітківці наростають і потребують е, вже лікування, щоб не, не допустити до стадії, коли вже м, пошкодження буде невідворотнім. Тобто тут е, вчасне звертання також досить важливе. Ну і тут, якщо ми говоримо про цукровий діабет, тут важлива участь і ендокринолога, і хірурга, і невролога е, для того, щоб компенсувати пацієнта, бо чим гірше він компенсований, тим швидше будуть прогресувати е, ускладнення цукрового діабету. І, і, на жаль, серед пацієнтів з ускладненням цукрового діабету є і досить багато молодих людей працездатного віку, в яких просто цукровий діабет не, не, не компенсований, не контрольований, досить сильно і серйозно їх призводить до інвалідності. Ну і загалом, тобто, якщо ми говоримо про низький зір і сліпоту, то досить важливо е- боротися за той зір, бо е- слабозряча людина – це і е- самому пацієнту зле, і зле тим, хто його оточує, сім'ї, тому що вони мусять за ним глядіти, е- дати можливість, ну, якби він просто стає ще додатковою там, обузою, можна так сказати, в тому плані, що людина не може себе обслуговувати.
Що би ви порекомендували, як робити профілактику погіршення зору і різним захворюванням очей?
Якщо говорити про катаракту, що пацієнти дуже часто питають, і, як я вже сказав, ну, і оскільки в нас немає чарівної таблетки від старості, тут, на жаль, профілактика немає. Існуючі краплі, вони малоефективні, ефективність їх не доведена, і тому ем, можна, звичайно, витрачати гроші, але це більше психологічне лікування для пацієнта, що він нібито щось робить. Але ефективність цього дуже-дуже незрозуміла. Стосовно глаукоми, як я вже сказав, профілактика також це є раннє виявлення. Це профілактика не самого захворювання, а профілактика того, що ми е, вже спільними зусиллями з пацієнтом зупинимо е, погіршення зору на більш ранній стадії. Е, усі інші захворювання, е, тут також краще це на більш ранньому етапі виявити, як тільки почалися якісь е, зміни з боку зору, тому що більшість цих захворювань, чим пізніше виявити, тим е, гірший прогноз, чим важче лікувати. Ми не можемо похвалитись е, в деяких захворювань, що ми виліковуємо і можемо відновити зір. Тобто існує такий міф, ходить, що десь там якісь є технології. Ну, на жаль, тим користуються не зовсім добросовісні ділки, але е, на сьогоднішній день по багатьох напрямках офтальмології наука досить сильно просунулась, і там, де ще десять-п'ятнадцять років тому ми зупинялися, то сьогодні ми можемо просуватись і трошки поліпшувати прогноз по зору. Але тим не менш, тобто важливо раннє виявлення е, захворювань. Якщо ми говоримо про дитячий вік, то е, погіршення зору у дітей дуже часто виникає внаслідок надмірного захоплення гаджетами. І це причина, і це не стільки захворювання, скільки, я би сказав правильніше, перебудова ока під ті зорові потреби, які перед е, тою дитиною стають. Тобто, якщо зараз ми маємо онлайн-навчання дуже часто, мобільний телефон, книжки, зошити, домашнє завдання, а потім ще там ще якісь речі почитати, помалювати, то виходить співвідношення по часу, скільки дитина дивиться на віддаль і на близь, ну, дуже суттєво переважає на близь. І тому організм просто перебудовує оптику очей на ту відстань, на яку найбільше є потреби. І якщо у батьків когось короткозорість є, це просто генетична схильність є, щоб це швидше відбулося. Так, це буде не у всіх, і це не... але відсоток короткозорих пацієнтів на планеті збільшується. І в різних, навіть расових там є, в расових категоріях є різниця. Але і в нас ми чітко бачимо, що кількість дітей з короткозорістю зростає. Тому для дітей дитячі офтальмологи також рекомендують скринінг взагалі щороку, бо там навіть один рік може суттєво змінити питання на бік того, що треба чи окуляри, чи краплі для того, щоб сповільнити прогресування короткозорості, запропонувати правильну, правильний режим зорових навантажень. І це якраз буде та профілактика, про яку ми говоримо, щоб пізніше не довелося дитині або користуватися сильнішими окулярами, або робити лазерну корекцію зору. Ну, от. Хоча, як бачите, там, лазерна корекція зору я вже згадав, тобто цей метод також вирішує для молоді багато проблем, які там не були м- добре скориговані в більш ранньому віці.
Скільки часу займає огляд зору профілактичний?
Профілактичний огляд зору тут залежить, з ким ми працюємо, тобто якщо з дитиною часом там і двадцять хвилин вистачить, часом і сорок буде замало, залежить від контакту з дитиною. З людьми старшої вікової групи, ну, якщо все гаразд і не, не виникає ніяких питань, то за півгодини можна справитися, щоб перевірити все, але бувають і нюанси, коли там зіниця гірше розширяється, коли там довше треба обговорити, пояснити речі. Бо дуже багато комунікація, власне, розуміння людиною суть нашого призначення, як ми далі співпрацюємо, може займати е, більшість е, часу, яку ми відводимо на консультацію. Тому до, дуже залежить.
Ви так сказали, що може глаукома, вона без, е, е, без симптомів проявлятися, людина може навіть не відчувати.
Так, ну але це переважно люди після сорока, сорока п'яти навіть, більше я би сказав, років, але чим старший вік, тим більше ризик глаукоми. По статистиці там не менше двох відсотків людей після сорока років мають глаукому, і м, з віком відсоток цей зростає. Дуже важко зрозуміти повну статистику, тому що згідно рекомендації Європейської ради по глаукомі, Статистика дуже різна, і е, половина пацієнтів, які, е, яким діагностована глаукома, е, в них тої глаукоми ну, немає, тобто це гіпердіагностика, особливо це стосується там європейських рівень, і половина пацієнтів е, в суспільстві не знають, що в них є глаукома. Тобто, як ви бачите, межі дуже розмиті і ніхто не знає точно, яка істинна статистика. Але ми бачимо е, це на прийомі, що часом приходять досить запущені випадки, тому на це я би дуже хотів наголосити, що профілактичні огляди для вчасного виявлення захворювання дуже важливі.
Добре, що бродівчани мають таку нагоду е, записатись до вас на прийом. Ви ще будете приїжджати?
Звичайно, звичайно, буду приїжджати, бо бачу, що е, тут я потрібен, тут є над чим працювати.
Зрозуміло, дякую вам за корисну інформацію. Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна.